Чафіндиш – це незамінний помічник для сфери громадського харчування. Будь-які заходи, де потрібно організувати прийом гостей на високому рівні і нагодувати їх смачними стравами, потребують використання чафіндишів. Чафіндиш – це пристрій, який дозволяє підтримувати необхідну температуру страв і організації харчування у готелях, санаторіях та виїзних фуршетах. Часто такі заходи організовують служби кейтерингу. За допомогою чафіндиша презентація страв вразить навіть найвибагливіших гурманів. Найбільш поширені види чафіндишів – це електричний та зі спеціальним пальником. В обох випадках мова йде про принцип парової бані. Електричні використовують у місцях з доступом до електромережі. Особливістю чафіндиша з пальником є висока мобільність та повна незалежність від додаткових джерел живлення. Він використовується в якості джерела вогню, сухий спирт або паливний гель. Для виробництва чафіндишів використовують харчову нержавіючу сталь. Виробники пропонують широкий модельний ряд даного обладнання прямокутної, овальної чи круглої форми зі зйомними, відкидними чи кришками ролл-топ, а також гідравлічними кришками, які при відкриванні фіксуються металевими доводчиками. Окремо варто відмітити чафіндиші зі спеціальним дном, які можна нагрівати на індукційних плитах. Ці особливості не впливають на функціональні характеристики, тому чафіндиш можна вибирати залежно від дизайнерських ідей та концепцій закладу. ТоргОборуд пропонує вам широкий асортимент чафіндишів, тому не зволікайте, а завітайте до нас.